Жодних випадковостей із вживанням допінгу не було у збірній Росії. Тут все сплановано на державному рівні. І тепер лише стоїть питання, яку ціну заплатить Російська Федерація за порушення всіх спортивних норм та принципів. На виконкомі Міжнародного олімпійського комітету вже взяли до уваги звіт про прохання Всесвітнього антидопінгового агентства. Однак остаточне рішення в МОК ухвалять до кінця цього тижня. А поки створять спеціальну комісію, яка має перевірити законність можливого відсторонення від Олімпіади всієї країни, а також вирішити, що робити зі спортсменами, які не вживали допінг. Водночас МОК не допустить на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро російських спортивних чиновників, які фігурують у звіті Всесвітнього антидопінгового агентства. Крім того, Міжнародний олімпійський комітет попередив, що під його егідою не проводитимуться спортивні змагання на території Росії до завершення розслідування і більше не патронує європейські ігри, які прийматиме Росія у 2019 році. Щодо участі росіян на Олімпіаді, то МОК врахує рішення спортивного арбітражного суду. Воно стосується 68 російських атлетів і буде озвучено 21 липня. Президент МОКу Томас Бах уже пообіцяв максимально жорсткі санкції щодо Росії.
The findings of this report show a really shocking and unprecedented attack on the integrity of sport and the Olympic Games.
Висновки доповіді показують шокуючу та безпрецедентну атаку на цілісність спорту та Олімпійських ігор. Тож Міжнародний олімпійський комітет, не вагаючись, буде приймати найжорсткіші заходи щодо будь-якої залученої особи.
And therefore, the IOC does not hesitate to take all the measures and the toughest sanctions against.
МОК уважно вивчить всі звинувачення, зокрема щодо міністру спорту Російської Федерації.
Дивитися по телевізору доведеться Олімпійські ігри міністру поліглоту Росії Віталію Мутку. Міжнародний олімпійський комітет підтвердив, що очільник російського спорту не має акредитації на змагання в Ріо. Тоді як сам Мутко вкотре заявляє, що така позиція МОКу вбиває віру в справедливість. Ще більше російський міністр обурений роботою агентства. На його думку, ВАДА навмисне тисне на Росію і робить усе, щоб на Олімпіаді в Ріо його країна не виступала. При цьому посадовець додав, що ця організація потребує реформування. Позиція Мутка зрозуміла, адже після доповіді агентства в очільника російського спорту виникли проблеми і у футболі. Комісія з етики ФІФА вивчить відношення міністра спорту Росії до допінг-скандалу. Якщо знайдуть у діях Мутка порушення кодексу, чиновнику загрожує тривала дискваліфікація.
ВАДА сегодня превращается в некую организацию, которая становится уже над всем движением. Оно диктует правила, она расширяет списки, она вводит списки запрещенных препаратов, бесконечное количество препаратов. Оно не заботится сегодня ни о спортсменах, ни о их здоровье. Им это на все наплевать просто. И оно сегодня все время становится такой карательной организацией.